Кривий Ріг здавна вважався багатонаціональним містом. Починаючи з вісімнадцятого століття, тут мешкали німці, євреї, болгари, поляки, і кожна громада мала свої традиції та свої храми. На початку століття двадцятого найбільшою громадою міста вважалася єврейська, а головну синагогу називали найвищою спорудою на півдні Росії. Розташовувалася вона по вулиці, якій і дала назву – Синагогальній, в нинішньому центрально-міському районі. Але склалося так, що після революції, в роки боротьби з релігією, синагога, як і інші храми міста, припинила своє існування.
Вона була двоповерхова, в два світа, так зване, тобто потолочини не було. Великий зал, вона була розрахована на п'ятсот осіб, ну, молящихся. Тому туди затягнули літак у два, і це був якби, ну, якби велике приміщення, як спортзал в нашому розумінні, де можна було всім розташуватися. І, і там ще були хори, другий поверх, можна було і зверху дивитися на літаки. Тобто воно більш було в тридцять шостому році, тут повністю укомплектувався аероклуб уже був.
Цю синагогу знесли у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а вулиця Синагогальна змінила назву на Спортивну, а потім на Каунаську, а на місці храмової споруди зараз розташовується звичайний житловий будинок. Але за років незалежності єврейська громада знову почала опікуватися створенням свого молитовного дому. І двадцять дев'ятого серпня дві тисячі десятого року відбулося урочисте відкриття нової синагоги, щоправда, в іншому місці Центрально-міського району. Зараз її називають найбільшою синагогою у Східній Європі. Тоді на захід завітало чимало гостей із близького і далекого зарубіжжя, адже поява синагоги фактично відкрила нову сторінку в житті цієї громади і з часом стала своєрідним культурним центром на Криворіжжі.
Нам повезло, что у нас хорошая община, очень сильная община. И она э, видела в себе, э, нашла в себе возможности э, э, строить хорошую синагогу, красивая синагога. Поэтому это не обычное здание, она типа не квадратная, не этого, она идет немножко как треугольная. Так он видел этого синагога. А для дизайн-проекта я лично, мое личное мнение было, что человек должен быть очень ближе к традиции, немного, немножко закрасить, закрасить синагогу более традиционные элементы.
И поэтому я выбрал дизайнера из Иерусалима, который проектировал больше, чем двухсот синагог, разные, разных проектов, разный стиль. И у нас получилась эта синагога.
Така архітектурна споруда, як синагога, має свої характерні особливості. На головному фасаді розташовано зірку Давида, незмінний символ для цих храмів. Вітражі, виготовлені ізраїльськими майстрами, відображають свята і традиції єврейського народу. Був також доставлений з Єрусалиму камінь для облицювання південної стіни навколо Арон-Кадеш, шафи, де зберігаються найголовніші цінності храму – свитки Тори.
Свиток Торы – это пять книжки Моше, который получил от Всевышнего, Всевышнему от народа Израиля. Это основа всех религий, всех трех религий, обоснованные на еврейской Библии. Это старый э, Торе, и пять книжки Моше является главной из них. И э, свиток Торы – это ручная работа и на пергамент, которая записана с чернила и э, пером. И человек, который пишет это, работает над этим примерно год. Поэтому она и стоит немало. Это просто год работы, работа на год. И она охраняется всегда, хотя бы в девяносто девять процентов синагогу, впереди, в синагогу, где молятся, в сторону, где молятся. Мы молимся всегда на сторону Иерусалима, в сторону храма, который был построен царь Соломон. И этот свиток Торы охраняется в ковчег, который закрывается с дверями и потом с шторой. Типа два э, э, закрыты для того, что э, будет разрешено садить при ней. Когда присутствует, присутствует Тора в синагоге, когда выносит ее, нельзя садить за уважение этого э, свяща, очень, очень святилища в синагоге. А когда она закрывается под двумя закрывания, можно садить при ней, поэтому закрывается так.
Над Арон-Кадеш, синагогальним ковчегом, розташована плита із заповідями і віншує все це корона. На богослужіння свитки Тори урочисто виносять до молитовної зали. Читається це святе письмо на спеціальному підвищенні, яке розташоване посередині зали. Цікаво, що під час богослужінь чоловіки та жінки сидять нерізно, а коли багато гостей, то прекрасній статі виділяють місця на спеціально обладнаному балконі. За єврейськими традиціями жінка стоїть вище за чоловіка. Але під час національних свят такого жорсткого розмежування немає. Варто відзначити, що синагога – це не тільки приміщення для молитов. З грецької це слово перекладається як «збори». Тут проводяться численні зустрічі, особливо готуються до національних свят. Дітлахи готують свої виступи, а дорослі пригощають всіх гостей єврейськими національними стравами. Діє також картинна галерея, де виставляються міські художники, працюють молодіжні та жіночі клуби.
Это культурный центр не только для евреев, это культурный центр еще для жителей близлежащих районов, потому что здесь работают кружки шахматные, прикладного искусства, курсы английского языка, компьютерные курсы, которые могут посещать все желающие. У нас участвуют в праздниках более пятисот человек, потому что идет один человек и с собой ведет еще пять человек. Соседей, друзей, которые хотят показать эту красоту, э, отведать национальные блюда, побыть в этой атмосфере, в, э, в атмосфере этих красивых песен еврейских, в атмосфере доброжелательности, в атмосфере еврейского юмора, что самое главное, он утратился, сейчас он опять набирает вот эти обороты.
Ось такими цікавими особливостями може похвалитися Криворізька синагога. І, розвінчуючи міфи про те, що доступ сюди відкритий тільки для своїх, відзначимо, головне для представників різних релігій – співіснувати у мирі та злагоді. Цього принципу завжди дотримувалися наші предки, намагаємося це робити і ми зараз. І найкращим символом взаєморозуміння можна назвати цей храм, який є водночас і одним із духовних та культурних центрів нашого міста.